Всім привіт. Жорік, кажи щось. Мішаю разні корма, бо він не їсть одне. Падло хоче, щоб всяке разне було. І сьогодні хочу я розказати вам таку гісторію. Їздив я сьогодні в мотомагазин за різними деталями. І щоб не їхати впусту, так як я вмію, заїхав ще до знайомого. Це від мене той магазин приблизно до сорока кілометрів. Заїхав до знайомого на його пилораму. І ось що я в нього там познаходив. Дивіться, яка знову яке в мене привалило щастячко. Добре мати таких знайомих, в яких різні старі заводи, пилорами і так далі. Ще навіть п'ять копійок вісімдесят восьмого року знайшов там. Ну, це таке в нас тут виходить, автоматика всяка різна. Це щось, ну, щось дуже. Тут мідна катушка, я так зрозумів. А тут просто якийсь перемикач. А так, в принципі, пускові кнопки там трошки. А, одна, виходить. А, дві. Дві пускові кнопки, АПшки, дві АПшки, потім такий розвалений. А це вже таке смачненьке. Оці, напевно, будуть шикарні. Їх аж три. І цей, напевно, щось буде цікаве, чорненький. Так що якось так. Ну і ще далі їхав, їхав і заїхав ще в одне місце. І ось ще, що мені вийшло сьогодні взяти. Так, до телевізора вернемося. А, це, до речі, теж на пилорамі взяв. Коротше, якийсь, я так зрозумів, що це дросель чи як? Можливо, що й дросель, можливо, і ні. Коротше, ця болваночка тільки що зважив вісім кілограм важить. Як її розібрати, навіть не, не уявляю. Напевно, прийдеться болгаркою з усіх сторін різати. Потім отакий мотор непоганий. Тип ад.
дев'яностого року. І лічильник світла. Там, в принципі, нічого немає цікавого, крім міді і латуні. Так, і телевізор. Я думаю, що це буде найцікавіше. А чому? Тому що це, як сказати, телевізор радянського періоду, але німецький. Кольоровий телевізор. Дивіться, що тут робиться. Я навіть і не знаю, що в них. Такі я ще ніколи в житті не розбирав. Називається, де це? Колормат. Як то? Так. Така здорова, така квадратура в нього. Задня кришка з фанери. Так, що тут у нас пише? Made in Germania. Туди-сюди. Колормат. Потім, дивіться, входи які, як в радянських. Значить, що? Значить, всередині буде дуже смачна заправка. Так, це я вам показав такі мої сьогоднішні покупки. І думаю, що це мені сьогодні вам розібрати. Можливо, я сьогодні... Хочеться, звичайно, телевізор розібрати, але то я, як завжди, оставляю на самий кінець, саме цікавіше. Напевно, сьогодні я <clears throat> швиденько розберу ці всі автомати і побачимо, скільки буде срібла в них. Так що помаленьку приступаємо до роботи. Приблизно шість годин я їх розбирав. І ось що в мене вийшло. Так, ці контакти срібло на міді. Це на залізних пластинах. А це також на залізних пластинах, але вони мідні. Так що це зразу я от тернув, та й видно, що це зразу мідь. Ці підуть десь в метал, коротше. Так, шість таких великих попалося. шість трошки менших. Ну і так. Оце все зараз буду відпаювати. І покажу, скільки в мене вийшло срібла з цих автоматів. Так що дивимось.
Срібні контакти відпаяв. Получилось ще сто грам посріблення з великих. Це срібні контакти, але ще не дивився, не сортував на магніт, не магніт. Так, а це я хочу показати, як я мідні обрізаю, коротше, болгаркою. Так, фокус, робимо фокус. Болгаркою обрізаю цю сторону наполовину, щоб зрізати цей цомплик і менше було міді на контактах. І получаються просто отакі контакти, можна сказати, без, без цього лишнього мідного цомплика. Тепер я зараз їх повідділяю, посортую магніт не магніт і на міді, і покажу результат. Підведемо підсумки розбору цих автоматів. Скільки міді вийшло, латуні і по контактах. Це посріблення у нас. Контакти на міді, магніт і не магніт. Так, тепер показую писульку, що в мене вийшло по металах. Тепер посріблення і контакти. Я вже вирахував, який буде вихід, і по мінімуму написав, скільки вийде срібла. Тепер друга писулька. Скільки я на цього, цьому заробив. На металах чотириста гривень. Чистого срібла вийде тридцять вісім грам по мінімуму. тисяча шістдесят чотири гривня. Разом заокруглюємо півтори тисячі в мене вийшло взяти з цих автоматів. Так що якось так. На цьому я заробив непогано. Добре, дякую за перегляд. Всім пока.